Майбутнє цілої країни – це сама країна. У країни є один шлях, шлях той, який вона вибере собі сама. І зараз дуже багато, от сьогодні, на сьогоднішній день дуже багато дискусій, розмов по телевізору, в Фейсбуці, на кухнях і так далі. Чи поможе нам хтось, чи не поможе. Ні. Ви виросли всі в ситуації, де в нас не все добре з економікою, де в нас, про це ще ми поговоримо, де в нас не так просто е- побудувати свою кар'єру. Але це країна, в якій ніколи ніхто вас не зупиняв, і країна, в якій ви завжди, прокидаючись, розуміли, що ви можете робити те, що ви хочете. Ми можемо по-різному бачити своє майбутнє, але це майбутнє має бути спільним. Якщо ми не бачимо майбутнього спільного, тоді це не держава.
П'ять чітких кроків, які він повинен зараз зробити для виходу України з політико-економічно-військової кризи.
Повна відмова від квотного принципу, партійного принципу з призначення професіоналів на різні керівні посади. Повністю треба відмовитись від, взагалі від ситуації свій-чужий, а користуватись виключно трьома П, як я вчора вже назвав: професіоналізм, патріотизм і порядність.